Так, ну що, сьогодні трошки інший вже буде ракурс. <laughs> А, в продовженні мого відео, якого, яке я вчора знімала короткого, пару слів, як то кажуть, про себе. Мене звати Надія Прія. Ось зараз я живу у Вінницькій області і я живу у ведичному ашрамі Говіндаленд. Ось, і я роблю такі відео, хочу розповісти. Знаєте, хочеться, щоб трошки залишилося, мабуть, мого життя, і може комусь це навіть допоможе, і може хтось вдохновиться навіть приїхати колись у храм. Ось, але хочу розповісти саме, як я, як я взагалі до цього дійшла. <laughs> Бо це такий був, я вам скажу, великий шлях, який і триває і досі, звісно, але якось я до цього прийшла. І як, і як же ж це було? <laughs> А, колись, як то кажуть, знаєте, як сказка, да? Колись дуже давно жила одна дівчина. <laughs> Ну, тобто, взагалі, я, я народилася в Україні, і так як мій тато був військовим, то ми часто переїжджали. Ось, і а, мої батьки, вони, ну, розлучилися, коли ми були маленькі. У мене є ще сестра старша. Ось, і довгий час ми були самі з мамою. Вона, ну, ось, і це були такі, знаєте, дуже тяжкі часи, якщо чесно, бо коли вона залишилася сама з двома дітками, і тато, ну, в нього з'явилася інша жінка, інша сім'я. Ось, і, ну, для мене це такий був, звісно, період, коли ти ще мала дитина, тобі ще там десять-одинадцять років, а ти вже якби трошечки не розумієш цей світ, тому що е, все якось е, дуже як то складно. А от. Але на той час, знаєте, я, ну, я вчилася в школі, в мене були друзі, хоча я була дуже така сором'язлива людина, і я, мені важко було з кимось знаходити спільну мову. У мене там була, може, там одна подруга зі школи. Але на той час ще, ну, я думаю, мене зрозуміють ті, хто, ті, кому вже за тридцять і за сорок. <laughs> То був такий час, коли Люди не ділили, знаєте, один одного, там багатий, бідний, там, чи ще ще якось. От просто спілкувалися один з одним. Ось. І в цей час мені, звісно, дуже допомогла моя сестра старша, яку я дуже люблю і поважаю її. А от, бо вона взяла, як ото кажуть, опіку наді мною. Ось, бо для мами то був дуже такий складний період, розвод, і вона залишилася в великому місті, сама, без друзів, без родичів. А ось, але з часом, потрохи-потрохи, життя, звісно, йде. А от, і щоб не поглиблюватися у, у ті роки, можу сказати лише, що е, в своєму житті, коли я була, коли я вчилася в школі, е, то багато чого я пройшла, і е, то був такий період, який іноді згадуєш тільки там найкращі моменти з цього періоду. От. Ну, ми росли, виросли, звичайно, там сестра потім поїхала.